Ми зараз знаходимося у селі Горенка, Бучанський район Київської області. Ми розбираємо завали зруйнованого будинку, розчищаємо територію, готуємо територію до нової забудови.
Руйнуємо те, що не доруйнували москалі, щоб потім можна було відбудувати. Оце такий у нас обов'язок, скажімо так.
Ми спільнота «Сміливі відновлювати». Це благодійна організація, яка складається в основному з волонтерів. Серед нас багато різних людей, молодь, студенти, айтішники, хтось молодший, хтось старший, але нас всіх об'єднує спільні думки і спільний поклик. Загалом у нас спільнота налічує півтори-дві тисячі людей. Якщо про виїзди казати, у нас є певний кістяк, які їздять постійно, ну це близько ста людей. Є люди нові, які доєднуються, є люди, які брали участь, але забули, потім знову доєдналися.
Особливо осінню, коли ще було тепло, то багато нових людей було, багато хто приєднувався. А потім, коли почало холодати, то залишились такі самі міцні, хто вже звик, хто любить цим займатися. От, тому тут всі як рідні вже, всіх в обличчя знаю по іменам, вже родина майже.
Можна сказати, що це не тільки про роботу. Ми там ходимо в кіно разом, там збираємось в місті разом, нас багато чого об'єднує.
Україна, прокидайся вже мала, я несу тобі єдина чашку кави молока.
Кажу, отак молодь і відпочиває. Бачите? То потягати щось, то музика, все, танці, як холодно, тому якось. Чом би і ні.
Наша діяльність полягає в тому, що ми розбираємо завали, які залишилися після прильотів російських снарядів та ракет, допомагаємо господарям.
Ми фокусуємось на Бучанському районі Київської області. Зміст – це Ірпінь, Буча, Гостомель і села цього району. Це село Горенка, село Мощун, село Мостище, Михайлівка, Рубежівка. На початку, там, влітку, восени ще їздили в Бородянку. Я приєднався, ну, відносно давно, у жовтні, але планую продовжувати цим займатися.
Перша моя толока була десятого вересня, мені здається, ну вже півроку виходить. Їжу зі сміливими. Сьогодні вісімнадцяте.
Загалом у мене сьогодні тринадцятий волонтерський виїзд.
А мене сюди син підписав, він в ка пе у учиться. Тому якось він поїхав, як кажуть, у розвідку, йому сподобалося. Я поїхав, бо в мене час є.
Колись ка пе і ще робив виїзди волонтерські разом зі сміливими. Потім я підключився до сміливих і потім затягнув батька вже.
Я стараюсь їздити кожні вихідні, іноді навіть обидва дні, субота, неділю. Ми робимо це в основному у вільний час, оскільки по будням люди працюють, люди навчаються. По суботам, неділям більшість людей вільні, тому ми цим займаємось по вихідним.
Дивіться, в четвер е, розписується, хто коли буде, а потім вже в п'ятницю ввечері з'являється хто на якій локації. Тобто локації підбираються не нами.
У нас є телеграм-канал і чат спільноти «Сміливі відновлювати». Приблизно за день перед кожним виїздом ми влаштовуємо опитування, хто може поїхати в суботу, хто в неділю, хто в обидва дні. Ми збираємось у Києві на академмістечку, і нас розвозить автобус по точкам. Ми працюємо там до чотирьох, до півп'ятої, і потім нас централізовано так збирають, ми приїжджаємо назад в Київ. Є деякі люди, які місцеві, наприклад, в Ірпіні, то вони самостійно добираються. Ну, якщо казати про сьогодні, у нас сьогодні зібралося близько п'ятдесяти людей. У нас чотири адреси, одна адреса в Горенці, одна село Мостище і дві адреси в Ірпіні. Ось так ми групками по десять-п'ятнадцять людей працюємо. Ну, в залежності від того, які роботи треба виконувати за адресою.
Зараз переважно це от сміття брати, збирати і на машини. А було таке, що і стіни валили, бо цегла вона тільки стоїть, а так вона крихка дуже і в такому помешканні жити не можна. Десь оце такий бруд, десь металобрухт грузили, ну, по-різному.
Об'єднуючих речей багато. У нас, окрім «Сміливо відновлювати», наприкінці року розгорнулись нові проекти. Наприклад, у нас є проєкт «Сміливі велосипеди». Ми отримуємо вживані велосипеди з Європи, ремонтуємо їх тут і доставляємо на деокуповані території. Кілька ітерацій цього проєкту вже відбулося. Ми там доставляли в, в Ізюм і в Лиман партію відновлених велосипедів. Ну, щоб можна було їх використовувати там на суспільні потреби. У нас розгорнувся проєкт по «Сміливо зігрівати», по виробництву окопних свічок. Теж там збираємось вільний час і налагоджуємо виробництво. Я вважаю, що я маю допомагати в межі своїх можливостей. Можна сказати, що я в деякий момент сів і тверезо подумав, що я можу зробити на користь держави, на користь суспільства, чим я можу допомогти. І допомагати насправді можна по-різному. Можна отак відбудовувати, можна кидати донати на збори військовим, можна здавати кров там раз в кілька місяців, можна збирати речі, речі, їжу, коли йде збір на якісь деокуповані території.
Як, наприклад, це було, коли деокупували Харківщину, збирали там машини з гуманітаркою, щоб відвезти туди. Взагалі я людина, яка вибере робити тихо і без зайвого розголосу, але це той випадок, коли я вважаю, що потрібно розказати про нашу діяльність. Це допоможе залучити нових людей, щоб люди більше дізналися.
Хочеться, щоб доєднувались люди, допомагали, бо роботи ще багато, хоч і здається, що ми вже працюємо.
Раз за разом ми бачимо результати нашої роботи. Деякі об'єкти вже повністю розчистили.
Особисто я, коли їхала перший раз, я хвилювалась, думала про те, як я буду комунікувати з іншими, як ми будемо, ну, це було хвилююче, бо я нікого не знала. От, тому хочеться, щоб люди їздили. Ми всі тут дуже милі, дуже раді прийняти у родину. Добре, дівчата, передислоковуємось. Беремо лопати, лопати, відра, йдемо гребся далі.
Всі, хто виявився достатньо сильним, аби протистояти темряві, всі, хто став під знамена співання опівнічної пори. Так ми вдихаємо нашу свободу тютюновим димом у прозоре склепіння ранку. Так прокидається лики запалень на вітражах легень. Так ми оспівуємо полеглих у золотому піску надвечір'я. Звучання і нічого більше. Радість і довгий тривалий вечір, як голос, як дихання, збите співом і поцілунками.
Я пишаюся, що є частиною волонтерської спільноти в Україні. Я хочу всім сказати дякую. Ви кожен по-своєму робите велику справу. Не зупиняйтеся, навіть коли це важко. Разом йдемо до перемоги. Всім хочу побажати удачі.